Весь склад нашої делегації в ПАРЄ, бо вони билися як та дев'ята рота, незважаючи на те, що залишились без підтримки вищого політичного керівництва держави, їх результат був абсолютно неймовірний. Які добилися, що, незважаючи на таке рішення, значна частина делегацій на знак солідарності з Україною покинули засідання Ради, Парламентської асамблеї Ради Європи. Чому це так важливо? Бо з Росії просто зняли санкції. З Росії продемонстрували, що така поведінка Росії, як незаконна анексія Криму, як окупація Донбасу, як вбивство українців, є прийнятно. Вони здатні і готові заплющити очі. І я наголошую, це поразка України. Не української дипломатії, не українського парламентаризму, які робили все для того, а поразка України. І це лише перший крок. Бо як побачать, що це можна в Парламентській асамблеї Ради Європи, а чого це не можна в Раді Європейського Союзу? Зняти санкції з Росії, а нічого ж не відбувається. П'ять років, поки був президентом Порошенко, санкції трималися. Нам зараз говорять, що це дуже важко було, що нічого не можна було зробити. Скажіть, будь ласка, а Порошенко легко було? А чому при мені санкції трималися і всі двадцять вісім країн-членів Європейського Союзу, всі країни-члени Великої Сімки твердо голосували на підтримку України. І навіть думки не було про те, щоб зняти санкції. Я впевнений в тому, що вони почули, що це можливо, що Україна іде з порядку денного пріоритетних питань світу. І нам точно не можна цього допустити.